Друзі, всім привіт! Значить, що хочу з вами обговорити. Я оце ж відео виклала з приводу Резерву плюс. Я в цьому не розбираюся. Насправді я вам розказала про свій досвід, той, який у мене склався, той, який у мене був. І через це я з вами ним поділилася. Я не розбираюся в цих деталях, як краще податися, куди краще податися, тому що ви поки не прийдете туди у сервісний центр, навіть в консульство, ви не будете знати точну відповідь на ваше запитання. Ну, може, є там адвокати українські, які розбираються в цих питаннях, то вони можуть сказати. І я, на жаль, ви мені пишете, я вам нічим не можу допомогти. Тобто це відео я виклала тільки з тією метою, що я пробувала піти податися на паспорт без Резерву плюс, без Резерву плюс його прийняли на паспорт, паспорт отримали, все добре, все окей. Тому така ситуація. До речі, там ще подивіться коментарі. В коментарях пишуть, що якщо ти не стоїш в оберізі, то тоді тобі паспорт не видають і тебе розвертають. Ну, не знаю, бачите, як складається. Ну, важливо податися на паспорт, без нього взагалі ніяк. Тобто це треба вже знайти когось конкретного адвоката, який в цьому розбирається, і щоб вас поставили без вашої участі на облік, щоб листом рекомендаційним відправили ваші військово-облікові документи, вас поставили в резерв, і тоді вже, ну, щоб цим займалася якась людина за питанням.